Всім вітаю всіх з Новим роком, по старому стилі бажаю щастя, здоров'я. І отже, на сьогоднішній вечір я приготувала картоплю по-французьки. Першим кроком було це нарізання м'яса на шматочки, поперчити, посолити і відбити молоточком відбивним молоточком. Складаємо на дно. Ми не промазуємо ні олії, нічим, просто складаємо на дно. Начищаємо цибулю та морковку. Цибулю ріжемо полукільцями, а морковку натираємо на тертушки, на велику тертушку. Складаємо після м'яса цибулю, потім морковку, все трішки посипаємо сіллю. Після цього начищуємо картоплю та нарізаємо такими кусочками, ви самі побачите, такими не дуже товстими і не тонесенькими. Нарізали, склали, промазали все зверху майонезом, посолили, посипали приправою для картоплі, або ж, якщо немає, просто сіллю і все. Зверху ще положила трішки цибулі. Поставила запікати на верхній і нижній нагрів на 250 градусів. Година в мене воно запікалося. Після цього я натерла сир і потерла сиром, і 5 хвилин, і сир розплавився. Зараз я вам покажу, як це все виглядає у розріз. Зараз я візьму лопаточку. Ми беремо так, відрізаємо кусочок і викладаємо на тарілочку. Ось наш кусочок м'яса ми його ложимо на дно. І отак виглядає. Кладемо помідорчик, огірочок маринований і смакуємо. Дякую за увагу. Смачного!